Що є ознакою травмуючого дитинства? Завжди вибачатися, почуття провини за висловлювання. Мій бос сказав, що мені не варто так часто вибачатися, і я вибачилася за це. Я роблю це інстинктивно. Ви так боїтеся суперечок, що уникаєте їх за будь-яку ціну, бо впевнені, що якщо це станеться, то інша людина вас ненавидить і все закінчиться жахливо. Ви ніколи не бачили людей, які спокійно сідають і з любов'ю обговорюють свої емоції, тож ви такого навіть не можете уявити. Гей, це прямо про мене. Я завжди боялася суперечок аж до сліз. Знайти когось ідеального для себе, а потім систематично усе руйнувати. Я займаюся цим просто зараз. Знайшов ідеальну для мене людину. На 100% впевнений, що ми створені одне для одного, але тепер, коли між нами все серйозно, все в моєму тілі кричить, що треба тікати. А також я на підсвідомому рівні намагаюся знайти в ній якісь недоліки. Я б порадив звернутися до психотерапевта, якщо можете, і, можливо, відверто поговорити зі своїм партнером про те, що ви написали тут. Якщо ви попередите свого партнера, події можуть розвиватися за двома сценаріями. Або ви зможете подолати проблему, можливо, ваш партнер допоможе вам у цьому, або ви все зіпсуєте і, ймовірно, завдасте йому болю, але принаймні він буде попереджений про це. Те, що з вами зробили, не є вашою провиною, але ви не зламана чи пошкоджена людина. Ви все ще можете відновитися, тому визнайте це і спробуйте спрямувати свої зусилля в цьому напрямку. Зрештою, вибір за вами, і ви заслуговуєте на те, щоб бути щасливими. Гіпернезалежність. Якщо ви ніколи нічого не просите, то вас не підведуть. Неможливо поставити дурне запитання, якщо не задавати питань. Та інші типи уникання. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку та напишете будь-який коментар. Нездатність пробачати собі дрібні помилки. Чим більше опускаюся, тим більше думаю «бляха-муха». Складності з проявом емоцій. Змінено. Деякі з вас також згадували іншу крайність – занадто бурхливі емоції. Це і те, що іноді важко навіть описати, як і чому ти відчуваєш те, що відчуваєш. Повністю замикаюсь, коли мене критикують чи виправляють. Мені знадобилися роки, щоб подолати це. Змінено. Чорт забирай, я навіть не знав, що у цього діагнозу є назва. Дисфорія чутлива до відмови. Намагаючись відповісти на запитання, я поясню якомога коротше. Передісторія. Мої батьки бумери. Тато виріс у шахтарському містечку на півдні Іллінойсу, був морським піхотинцем, воював у В'єтнамі, а потім став місіонером в Уганді наприкінці 70-х років. Цікаві були часи. Ось його слова. Мама виросла в Савані, штат Джорджія, і пережила бунти за громадянські права та інтеграцію на глибокому півдні. Стала місіонером у Південній Америці також наприкінці 70-х років. Хай живе революція. Отже, цілком очевидно, що вони пережили багато лайна, і вони на порядок крутіші засранці, ніж я коли-небудь стану. Вони не мали тих інструментів, які ми маємо сьогодні, щоб поставити діагноз і впоратися з цим. Натомість вони прийняли все це як норму, на додачу до старої травми покоління синіх комірців. За традицією, це передалося мені.
Як я все це розпізнав і почав лікувати? Шкільний табір запустив цей процес. Він тримає вас на функціонально високому рівні стресу до такої міри, що ви просто мусите з ним справлятися. Ти прийшов із запізненням і розумієш, що надолужив відставання лише коли потрапляєш до свого першого підрозділу і вперше спиш у свій вихідний день. Мені пощастило, і моя тодішня дівчина це помітила. Вона перестала дозволяти мені відступати до мого темного місця. Зрештою, я одружився на ній. Навіть після цього пройшли роки, перш ніж ми зрозуміли, наскільки я був зламаний. Я знайшов наставників у різних сферах інтересів, деякі з них були письменниками або вели подкасти. Головний з них був зброярем і мав ступінь кандидата історичних наук. Він прихистив мене, коли мої батьки розлучилися. Він давав слушні поради, до яких я прислухався. Спорт. Найважче – це тренування та формування дисципліни. Іноді мені доводиться бути на межі м'язової відмови, перш ніж я починаю тверезо мислити. Дослідження. Я читав про стрес, травми, ПТСР, відновлення, історичні культури воїнів, медитацію, про все це. Я підходив до цього як інженер чи механік, а не як лікар. І останнє, найголовніше, мені допомагали інші люди. Я не міг зробити це сам. Моя проблема була занадто серйозною, щоб її вирішити самотужки. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Гіперпильність. Метод виживання. Коли ви знаєте, що батьки можуть вийти із себе від звуку, який видає підлога, коли ви ходите. Це може бути не тільки через батьків. Я зіткнувся з такою проблемою через жорстоке цькування в школі. Мої батьки чудові. Коли я їм, я зазвичай сиджу обличчям до входу в кімнату, в якій перебуваю. В метро завжди стою спиною до стіни. Дуже-дуже не люблю, коли люди стоять у мене за спиною і так далі. Можливо, це проявляється інакше, ніж наслідки сімейного насильства, але у мене це точно є. Причиною моєї надзвичайної пильності є те, що в школі інші діти підкрадалися до мене ззаду і тикали мені в спину грифелем олівця або скобами. Через це я божеволію, коли хтось стоїть у мене за спиною. Моя голова постійно крутилася з 7 років. Життя навчило мене, що я можу розраховувати і довіряти лише собі. Але я не усвідомлював, наскільки я відрізняюся від людей, які мене оточують. Коли мої власні діти почали досягати віку, на який припали мої основні травми, стало дуже важко. Я погано спав, вештався будинком, перевіряючи замки на дверях і переконуючись, що діти дихають. Не міг розслабитися в парку біля води чи в інших людних місцях. Завжди перевіряв виходи і прокручував у голові плани втечі. Кошмари про те, що я застряг в пастці і не зможу вчасно дістатися до близьких, щоб врятувати їх. Постійна паніка. Коли почалася пандемія, я нарешті зрозумів, що це незвичайна тривога, і вона точно впливає на мою сім'ю, моє здоров'я тощо. Я почав лікування у 2020 році, і це був важкий, але дивовижний процес. 10 із 10 рекомендую терапію всім і кожному.
Гіперактивність. Вам ніколи не буває достатньо. Цинізм, відсутність самооцінки, жахливі докори самому собі, відсутність довіри до інших або до себе, життя в тумані, відсутність пам'яті про дитинство, проблеми з агресією, відсутність толерантності до чогось неідеального, особливо до себе, відчуття власної неповноцінності, нездатність відчувати себе щасливим, постійні роздуми і зацикленість на найменших помилках, постійні вибачення, емоційна дисрегуляція, постійні зриви, коли хтось виправляє або критикує, нездатність виражати емоції. Нездатність підтримувати зоровий контакт. Я впевнений, бо навіть у 45 років я все ще з цим борюся. Через це я думав, що у мене аутизм. Коли я дивлюся комусь в очі, мені здається, ніби я дивлюсь на сонце. Особисто мені легше дивитися на сонце, ніж комусь в очі. Перфекціонізм, залежності, скомпрометоване ставлення до близькості свого тіла, їжі, грошей. Перфекціонізм – це був важкий урок для мене. Я завжди думала, що в мене все погано виходить або що я лінива, а насправді моя проблема в перфекціонізмі божевільного рівня. Я тебе чудово розумію. Я не усвідомлював цього, поки мені про це не розповів мій терапевт. Якось я підняв цю тему, бо мав проблеми з початком виконання деяких завдань, і мені сказали, що по суті мій мозок просто думає, навіщо взагалі щось починати, якщо результат не буде досконалим, тому я взагалі не починав нічого. Не знаю, скільки часу мені знадобиться, щоб вирішити цю проблему, але принаймні тепер я знаю про це. Дитячі забавки стають дуже бажаними. Люди можуть просто насолоджуватися переглядом речей зі свого дитинства, іграми або чимось іншим незалежно від травми. Але неймовірно часто люди з травмою хочуть знову пережити своє дитинство, яке вони втратили, перебуваючи в більш безпечному середовищі. Я завжди ловлю себе на тому, що граю у відеоігри з дитинства або дивлюся щось на кшталт Сімпсонів, коли відчуваю стрес. Улагодження конфліктних ситуацій. Дитина не усвідомлює, що її батько, у моєму випадку мама, емоційно агресивний засранець. Єдине, що я знала, це те, що я не хочу, щоб люди так сварилися. Думаю, моє життя було б кращим, якби я не відмовляла їх від розлучення. Я теж так вважаю. Мої батьки постійно сварилися, словесні образи і таке інше. Як найстарша дитина я мирив батьків. Через це в ранньому підлітковому віці я мимоволі став радником для мами і хлопчиком для биття для відчима. Ці двоє ніколи не мали б зійтися, і усім було б краще, якби вони розлучилися. А зараз авторка проморкотить свою історію. Так, мої батьки теж сварилися, просто кричали одне на одного на весь будинок. І майже ніколи не показували своє кохання, якщо воно взагалі між ними колись було. Результат: за майже 6 років стосунків з моїм чоловіком ми жодного разу не кричали одне на одного. Всі конфлікти ми вирішуємо довгими розмовами. Якщо сильно ображені, то просто розходимося на якийсь час, щоб побути наодинці та пережити цю образу.
Не подумайте, що це надовго, це максимум на півгодини. Якщо є щось незначне, що мене не влаштовує в поведінці чоловіка, зазвичай стосується побуту, то я 10 разів подумаю, чи варте воно якогось конфлікту, виносу мозку, ну і таке інше. Ця дитяча травма мені не заважає, а навпаки, я вважаю, робить моє сімейне життя щасливішим і більш спокійним. Чи хотіла б я ніколи не переживати цю травму? Звісно, так. Чи планую я її пропрацьовувати і позбуватися? Ні. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, яка ситуація з дитинства вас травмувала. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!